На Закарпатті активно триває реалізація Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Мета проекту – сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про нефізичне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть українцям дбати про їх внутрішній стан.
Тема ментального здоров'я є в топ-5 викликів сьогодення, а не лише на зараз, а на 5 і 20 наступних років. А чим молодша аудиторія, тим тема ментального здоров'я стоїть вище в пріоритеті, ніж у людей старше 50 років.
За даними досліджень, понад 90% українців хоча б раз відчували симптоми тривожного розладу, а 57% перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. 10 жовтня весь світ відзначає Всесвітній день ментального здоров'я.
10 жовтня в атріумі Закарпатської обласної військової адміністрації ми проведемо дискусійну панель. По факту це будуть дві панелі. Одна панель – це буде таке представлення за різними секторами, яка робота проводиться департаментами, що робиться, які послуги розвиваються, які є наразі успіхи і, можливо, прогалини, які нам іще потрібно закрити в майбутньому. І друга панель буде представлена більш такими практичними кейсами, як воно реалізується на практиці за різними секторами.
Щоб наголосити на важливості психологічної стабільності, вкотре нагадати, що ментальне здоров'я не менш важливе за фізичне, 10 жовтня в Ужгороді триватимуть вуличні інтерактиви.
У День ментального здоров'я ми плануємо провести два інтерактивні вуличні івенти. Один буде проводитись на факультеті здоров'я і спорту. Це буде інтерактивний вуличний івент «Подорож до ментального здоров'я», де, власне, студенти, які вивчають психологію, будуть показувати своїм одноліткам, іншим студентам факультету здоров'я і фізичної підготовки, як опанувати техніки самозаспокоєння, які нам потрібні при різних таких критичних ситуаціях, коли ми не можемо справитись із власними емоціями. І такий самий івент буде проходити по обіді у сквері площі Петефі, де ми у співробітництві з партнерськими організаціями, з тими, які працюють у регіоні і на щоденній основі надають різні психосоціальні послуги, також проведемо цю саму інтерактивну стежку «Подорож до ментального здоров'я», але вже для більш ширшого кола, тобто для будь-якого пересічного громадянина, який буде проходити площею Петефі і який зможе навчитися таким базовим технікам самозаспокоєння, самодопомоги.
До заходів запрошують долучитися всіх громадян, адже психологічні проблеми наростають непомітно, впливають на всі сфери життя та знижують здатність протистояти певним викликам.